Курс на іподром. Із кожним колом тунелю потяг «Піонер» усе ближче до пункту призначення. Відповідальну місію прем'єрної подорожі на 51-шу станцію метрополітену довірили новеньким вагонам. Машиніст каже, стук коліс на новеньких рейках особливий і незабутній.
Відчуття хороше, все нове, скрипить, рипить, нічого, притреться, буде все гаразд.
Будівельники комфортно почуваються в тестовому вагоні, впевнені, їхня робота не підведе. З усмішкою проїхався новою ділянкою і голова КМДА. Каже, найбільше вражає прибуття. Іподром сяє сотнями вогнів.
Я схвильований, тому що дуже стислі терміни, а висока якість, і станція сама по собі дуже красива. Я думаю, одна з самих красивих станцій. Тому приємно, що метробудовці своє слово витримують.
До того, як тут почнуть їздити пересічні пасажири, маршрут мають обкатати ще близько сотні потягів. Після пуску рейси на іподромі будуть 15 разів на годину, поки що в червниковому режимі.
На цій дільниці між виставковий центр і іподром буде рухатися один поїзд в двох напрямках по одній колії з інтервалом 5 хвилин. Це окремий поїзд, і пасажири, проїхавши звідси до станції виставковий центр, вони переходять через платформу, сідають в поїзд, який рухається вже по всій лінії до Героїв Дніпра.
Так буде, доки не відкриють наступну станцію – Теремки. Метробудівцям вже кортить активно взятися за зведення кінцевої зупинки.
Хотелось бы, конечно, чтобы мы продолжили после этой станции интенсивно работать там, чтобы ко Дню Киева в следующем году выдать тот пусковой комплекс. И тогда бы у нас линия заработала в полном объеме.
Є на іподромі і перспективна ділянка. Будівельники вже звели підземний рукав для майбутнього відгалудження в бік третіх Теремків вздовж кільцевої дороги.
800 тисяч квадратних метрів житла буде найближчим часом збудовано Теремки 3 мікрорайон. Величезний торговельно-розважальний комплекс на 260 тисяч квадратних метрів, такого в Європі немає. Ну і плюс уже ж сьогодні там проживає велика кількість людей, які, на мою думку, навіть не очікують, що до них може прийти метро.
Для тих, хто метро давно чекає, у міста запевнення: Київ планує будувати по 2-3 станції на рік. До того ж паралельно вести Троєщинську лінію і зупинки в бік Виноградаря і нарешті завершити Львівську браму. Наталя Питель, Юрій Росохай, телеканал «Київ».